Ну що, хлопці і дівчата, бачите, які у нас щілина така, рука пролазить. Ну, не як пролазить, пальці залазять, принаймні. Це. Але воно дурне, дивись, і цвіте. І ось цвіте, бачите? Така вже до пояса. Аж до поясу вже. Так що щось буде. Однозначно буде. Однозначно. Дивіться, навіть квасолі вже є. <laughs> Казали, не буде, не буде. Все буде, треба вірити тільки. А Боженька допоможе. Правда, в цьому році щось з опадами нерівномірно кидає. Ну, це ж таке, значить, слина на щось. Бачите ось. Уже квасолька зав'язується. Вже зав'язалась трошки. Нам вже не треба, там 3 тонни з гектари вистачить. Доброго дня, шановні українські аграрії. Казали, покажи квасолю, як вона там почуває. Дивіться, бачите, квасолька вже цвіте. Цвіте у нас квасолька, бачите, які вуса порозпускала, така вже шикарна така стоїть. Хоча, я вам скажу, погода точно не радує. Тут, бачите, ось лопається все, лопається. Що сказати? Сказати можна різне, щоб вона там дуже прекрасна була. Ні, звісно, ну такий рік, да? Минулого року опадів було в рази більше в липні місяці. В липні місяці у нас знову історичний рекорд по мінімальній кількості вологи, яка випала у нас, розумієте? Історичний рекорд за той час, який я тут працюю. Тобто, глянути, що тут вона. Потрошечку зав'язує. Дійсно, жара таке полопалося. Але, дивіться, цвіте, надія є. Надія є завжди, так що будемо чекати. Трошечки вже зав'язалося, так що, значить, щось же ж буде. Не вся, не всюди, але почала вже зав'язувати. Зараз 27 липня. Я думаю, ще місяць є і що тут зав'язувати. Ну, будемо збирати, коли будемо збирати. Але покажу, що вона собою представляє. Дивіться, вуси вже аж до грудей. Так що, щоб сказати, що можна поставити на ній хрест, аж ніяк, але, ну, я думаю, побачимо, що воно буде. Чистеньке, більш-менш таке собі поле. Соняшник, правда, проскакує. Ось, будь ласка. Проскакує поодинокий. Ну, я ж кажу, тут був 4 роки назад соняшник, проскочив. Іначе поборолося, це вже яка третя, п'ята хвиля, не знаю там вже. Ну, так і працюємо. Тримайтесь, успіхів вам.